Всеукраїнський день бібліотек відзначається в Україні щорічно тридцятого вересня, вже понад п'ятнадцять років, і є професійним святом працівників близько сорока тисяч діючих бібліотек. Сьогодні я розповім вам про Центральну міську бібліотеку імені Івана Франка. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто першого року відбулося відкриття першої в Одесі народної читальні, спорудженої коштом міського голови Григорія Григоровича Маразлі на Трикутній площі. Так писали тоді одеські газети. За сто тридцять років народна читальня Маразлі перетворилася на Народну бібліотеку імені Івана Франка. В день відкриття штат бібліотеки складався з п'яти працівників. Фонд із п'ятсот три назви у сімсот п'ятдесяти дев'яти томах та брошурах. Щодня читальню відвідували двісті три особи. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році бібліотека святкувала свій тридцятип'ятирічний ювілей. У зв'язку з тим, що він співпав з десятиріччям від дня смерті Івана Франка, бібліотеці надали ім'я письменника. Як же працює бібліотека, яка в неї структура? В бібліотеці є читацька зала. Це відділ, в якому проводять заходи та презентації, а також ви можете читати книги, вивчати документи, можете поринути в знання з головою. Абонентський відділ – це відділ, де ви можете вибрати книги та взяти їх додому. Книгосховище – відділ, де зберігаються бібліотечні фонди та каталоги. Науково-методичний відділ. Тут працюють творчі люди, які разом з бібліотекарями других відділів готують масові заходи для читачів. Це і літературне асорті «Гаряча десятка», де десять найпопулярніших книг, які мають великий попит у читачів. Ці книги стали знаменитими у всьому світі. Це і курси української мови, які розповідають про історію та традиції, майстер-класи з підвищення професійної майстерності, історичні слайд-шоу, проект «Єдині» – це заняття по вивченню української мови у легкій цікавій формі, зустрічі з видатними поетами та письменниками, презентації книжок нового надходження. Бібліотека – це не тільки сховище літератури, це цілий світ, відкритий кожному, хто любить книгу. Сьогоднішня бібліотека – це епоха поєднання книги і інтернету, минулого і майбутнього, древнього і сучасного. Досвід показує, що Це єднання безмежно збагатило бібліотеку і тих, заради кого вона існує. Бібліотекарі своїм ентузіазмом, любов'ю до друкованого слова виховали не одне покоління освічених людей. Бібліотекар – це розпорядник долі книг і перший добрий порадник читачу. Для бібліотекарів читач завжди дорогий і шановний гість. І коли він приходить до бібліотеки, бібліотекар віддає йому свою мудрість і силу знань. А тепер я прошу вас написати в коментарях, яку бібліотеку нашого міста ви знаєте і яку книгу ви порекомендували б почитати своїм друзям. Дякую за увагу!